Друзі, слухайте, приходить тут до мене клієнт і каже: є у мене четвертак. І молодий хлопець, і можна за нього порадуватись. Можете в коментах навіть поаплодувати йому, да, красавчик. Молодий хлопець, і в нього вже є четвертак. Це не може не радувати. І каже: хочу я собі Камрі. Камрі, четвертак. Я такий, ну Камрі, так Камрі. Він такий, а що, ні? Я говорю, ну, не знаю. Може, там інший варіант у вас якийсь є. Він каже, ну, насправді є, але я не знаю, хочеться щось, якусь запальничку, якусь машинку для душі, щоб була класна. Подобається Мерседес, але, мабуть, ми не знайдемо. Ну, як ви розумієте, знайдемо, тому що ви звернулись в ApexCar. Правильно. Зустрічайте, це у нас W205 Mercedes 20-го року, 94 тисячі пробігу, весь в оригінальній фарбі, повнопривідний і просто-напросто нахер космічний. Я на ньому тільки що проїхав 500 кілометрів з Києва в Харків, тому що правильно, я доставляв цю машину клієнту в Харків. І я максимально кайфанув від цієї машини. Ну, давайте, які у нас є плюси у цього Мерседеса, відходячи з Камрі порівняно, да? Повний привід буде колись в Камрі? Не буде. Амбієнтна підсвітка буде в Камрі? Не буде. Дев'ятиступеневий автомат буде в Камрі? Не буде. Мертві зони? Ну, мабуть, будуть, але я навіть мені складно уявити, скільки ця Камрі буде коштувати. Панорамний дах буде в Камрі? Не буде. Електроляда буде? Не буде. Музичка, Бурмістр. Мрррр. Як вона грає, просто охренительно. Буде це таке в Камрі? Ніколи не буде. Тоді у мене запитань і ще дуже багато чого. Прям я зараз вам покажу салон, ви охренієте, наскільки виглядає круто ця машина. Четвертной. Четвертной. За оцю пушку, бомбу, ракету, петарду. Я рахую максимально круто. Ну, коротше, друзі, до чого все це я вів? До того, що, можливо, Камрі гарна машина, коли тобі щонайменше, як мені, 43 роки. А коли ти молодий пацан, а я вам так скажу, я колись придбав собі в 23 роки нову машину з салона, котра також коштувала четвертной. І тоді не було машин з Америки, не було з чого вибирати, тому прийшлось вибрати машину з салона, і я на ній їздив, і це була просто машина. Хто б мені сказав, що за четвертной можна було б взяти ось таку пушку, магніт для дівчат, та в житті б ніколи б не придбав би собі що правильно? Citroën. Так, давайте, що ми маємо? Гарне світло маємо. Днівні ходові огні маємо. 18 дісулі маємо.
Салончик, ви тільки подивіться, на який салончик, а? Безключовий доступ, до речі, в Камрі також, мабуть, не снилось. Музичка у нас Бурмістер. Якщо ви думаєте, що це за мене, ні, це реально Бурмістер, тому що в меню є у нас також Бурмістер. Дивіться, яка краса! Просто-напросто. Максимально зручні, комфортні сидіння, панорамний дах, котрий состоїть із двох частин, і у вас окремий, і у заднього пасажира також окремий. Ззаді отакі от дифлятори. Виглядає все це. Ну, коротше. Машинка просто-напросто крутезна. А ну-ка, електроляда. Уіу, чпуньк. Да, тут у нас ще живе одне колесо. Чпуньк. Це я все до чого. Якщо ви бажаєте придбати собі автомобіль, звертайтесь до нас в ApexCar, знайдемо вам найкращу пропозицію на ринку або України, або, пам'ятаєте, також ми доставляємо автомобілі з США. Таку лялечку можна привезти ще дешевше, ніж можна придбати у вас в Україні, у нас в Україні, якщо у вас є трошки-трошки часу її з Америки почекати.